Мою дитину вигнали з садочку, і, здається, вся країна вже в курсі, <laughs> що мою дитину вигнали з садочку. Я знялась на телебаченні через це. Зараз вам тут основні 5 міфів про садочок розповім, а в кінці вже розповім, як так сталося, що нас вигнали з садочку, а я опинилась на телебаченні. Поїхали? Кілька міфів про дитячий садочок, які були у мене в голові, можливо, вони є і в вашій голові, і, можливо, вони вам трошечки полегшать ваше життя і адаптацію до дитячого садочку. Якщо тема актуальна, то напишіть, обов'язково буду ще продовжувати, ще про неї знімати, тому що і для мене ця тема наразі дуже є актуальною. Перший міф, який був в мене в голові, був про те, що не можна змінювати садочки. Я чомусь вважала, що якщо ми вже обрали один, почали до нього адаптовуватись, вклали туди якусь частину своїх зусиль, перезнайомили дитину з цими дітьми, з цими вихователями, то ми не можемо його з цього всього забрати і відвести в інший садочок, бо йому це буде важко. Але потім стались ви, і ви написали мені сотні історій про те, що другий, третій, четвертий садочок, і нормально змінювати їх доти, доки не знайдеш ідеальний саме для своєї дитини. Це було прям важливо мені почути. Важливо зрозуміти, що нормально, коли адаптація, як і робота для нас, не знаходиться з першого разу. Коли ми знаходимо свій ідеальний садочок з другого, з третього разу. Це прям дуже важлива думка, яка доводить, що ми не маємо терпіти, якщо нам один садочок не підходить. Ми маємо встати, ми ж не дерева, ми маємо встати і змінити своє місце. Ми можемо це зробити, і дитині це буде лише на користь. Другий міф про те, що адаптація дорівнює сльози. Але насправді це не так. Я отримала велику кількість історій, коли дитина адаптувалась без сліз. І ці історії, вони мені просто як бальзам на душу, тому що такі історії є. Коли мама зробила все, абсолютно все для того, щоб її дитині було найкомфортніше, для того, щоб їй було найбезпечніше, і вона змогла поступово, дуже м'яко звикнути до нового середовища, до нових життєвих умов і не плакати через це. І це те, чого не було у нас в дитинстві, і 100% не було у наших батьків в дитинстві, тому що раніше просто поколіннями відводили дітей в садочок, залишали там плач, не плач, без різниці, бо батьки йдуть на роботу. А зараз ми вже можемо собі дозволити хоч трошечки продовжити цей процес для дитини, щоб їй було дуже комфортно. Третій міф про те, що якщо дитина плаче, то вона маніпулює. Давайте перечитаємо, будь ласка, визначення маніпуляцій, подивимось на те, що у дитини немає такої здатності років до 7 взагалі, що вона не може це ні планувати, ні робити з метою користі, що все, що вона може, це просто найефективнішим методом досягнути свого. І це не про маніпуляцію, а про те, що, по-перше, мамі можна довірити свої почуття, мамі можна сказати про свої бажання, мама може почути і Це, тому дитина її так настирливо намагається цього досягнути. Повірте, я теж в якийсь момент вважала, що дитина плаче тільки тому, що ми йому десь дали оцю слабінку, і він зрозумів, що можна проплакатись і не йти в садочок. Але є ще велика вірогідність того, що він щось відчуває, що він щось бачить таке, чого не бачу я. І він це відчуває, і на основі цього він не хоче йти в садочок, тому він плаче. А я зі своєї дорослої позиції, зі своєї логіки думаю, що все окей, там вже фізично все окей, але, можливо, емоційно там щось було не окей для нього. І тому, якщо дитина плаче, ми маємо звертати на це увагу, ми маємо дослухатись до цього. І тут одразу про сльози хочу дати вам одне виключення, тому що дитина може плакати, бо сумує за мамою. Може плакати, бо вона засумувала вже після довгого часу в садочку, вона засумувала. І вона може сказати, що так, я за тобою дуже сумую. Але коли вона плаче і не хоче йти, це трошки інша історія. Бо коли мені без тебе сумно і мені хочеться з тобою побути, це одне. Да? Це можна виправити тим, що ми дамо більше уваги, більше обіймів, пообіцяємо вечір провести разом. А коли дитина взагалі туди йти не хоче, бо їй там не подобається, це інша історія. І другий момент, коли дитина може плакати в садочку, це коли вона виходить з садочку, зустрічає вас і одразу починає плакати. Таким чином, увесь накопичений стрес протягом дня, усі емоції, які накопичились, усі неприйнятні емоції, бо десь там відволікли, десь не заспокоїли, десь взагалі дитина вирішила не плакати, бо вона не довіряє цим людям. Усе це в ній накопичилось, і коли вона бачить маму, вона вибігає і таким фонтаном просто починає ридати. Оце абсолютно нормальна історія. Це ми не приплітаємо до адаптації, це просто такий викид своїх емоцій. Якщо він відбувся, добре, якщо дитина далі хоче ходити в садочок, добре. Ну і сюди ж можна додати усі ці історії, коли кажуть, дитина плаче тільки при вас, у нас він не плаче, з нами він класно проводить час. Таке можуть казати бабусі, таке можуть казати няні, виховательки в садочку. Але це все дурня, тому що дитина плаче тільки при вас по одній єдиній причині, бо вона вам довіряє. Всьо. І тому, що вона тільки вам довіряє. Якщо вона іншим людям не довіряє, то це проблема в інших людях. І вона єдиній людині показує, як їй насправді погано. Це не про маніпуляцію, це про щирість, таку щирість, якої інші люди не зможуть досягнути зі своєю дитиною. І ми маємо це сприймати тільки як щирість. Ще один міф про те, що треба привести дитину в садочок, і доки вона не буде нас бачити, втікти тихенечко, щоб вона нас не помітила, як ми пішли. Це така жесть, я вас дуже прошу, не робіть такого. Тому що це дурілова, звичайне дурілово дитини, це випадання з її точки довіри. Вона вам вірить, вона знає, що ви прийдете, вона вірить, що ви її любите, а ви просто зникли.
Зникли, доки вона відвернулась. Це вселяє в дитину таке почуття тривожності, якого просто потім дуже важко роками позбутись. Бо уявіть собі, що ви, наприклад, заснули в машині, і ваш чоловік каже, ми їдемо додому, а ви прокидаєтесь, ви взагалі в невідомому місці, ви взагалі не знаєте цих людей, ви взагалі не розумієте, що з вами відбувається. Це порушує довіру, це викликає величезну тривожність. І більше чоловіку неможливо довіритись, тому що він же вашу довіру зруйнував. Коли ви знову захочете заснути в машині, ви не зможете цього зробити, тому що раптом він знов мене кудись завезе. І така сама історія з дитиною, вона не зможе відволіктись наступний раз, розслабитись і піти грати з дітками, тому що вона буде в постійній тривожності, а раптом мама пішла, а раптом мама втекла. Це стосується снів, точно така сама історія. Візочку, коли дитина засинає в візочку. В будь-яких ситуаціях, коли ми втікаємо від дитини, це все стосується не тільки садочку. Тому втікати – це прям too much. І я тут ще завжди кажу, що якщо ви не хочете, щоб підліток в 15-17 років вас дурив, намахував на різні речі, то не треба маленьку дитину намахувати, будь ласочка, бо вона не дурна, вона не тупа, вона все зрозуміє, запам'ятає десь підсвідомості і потім вам це поверне. Ну і мій найулюбленіший міф про те, що адаптація має тривати 2 дні. Так було в нашому садочку, в якому вони вважали, що адаптація – це максимум тиждень, хоча мені по телефону вони <laughs> казали, що максимум 5 годин. Не знаю, як вони <laughs> 5 годин на 5 днів хотіли розтягнути по годині, ну, не знаю. Але адаптація має і може тривати від 2 до 3 місяців. Інколи більше, інколи менше. Але у вас має бути право адаптувати дитину стільки, скільки ви захочете.
Адаптація до садочку відбувається 3 місяці.
Особливо адаптація в садочку, коли це дитина дошкільного віку, вона триває по-різному. В декого може і за 2 дні відбутися, але до місяця це абсолютно нормальний процес.
Тому що тільки ви насправді відчуваєте, скільки часу потрібно вашій дитині, скільки часу їй потрібно, аби звикнути, аби розслабитись, аби не чекати маму кожні 5 хвилин, а класно провести час. Тільки ви це можете відчути. Усі інші можуть побачити якісь ознаки, але вони не будуть пов'язані з тим, що відчуває дитина всередині неї. Тільки ви можете побачити те, що всередині. Тому я вас дуже сильно закликаю шукати садочки і одразу питати про термін адаптації, вибирати найдовший термін. Можливо, він не знадобиться, але варто, аби у вас була така можливість обрати. Як ви вже зрозуміли, всі ці помилки я винесла на власному досвіді.
І тому розповідаю, що ж сталося в нашому садочку. Коротше, тиждень тому я сиділа на цьому самому місці і записувала вам відео з відповідями на питання, як я адаптую свою дитину до садочку. У нас доволі успішно йшла адаптація, був п'ятий чи шостий день, ми ходили, все було добре, жодних сліз, жодних істерик. І я думала, що я вже можу хоч щось розповісти про те, як ми обирали, про те, як ми взагалі туди пішли, що ми робимо. Але, як виявилось, те відео я видалила, тому що наступний тиждень просто розгортався такими подіями, яких я абсолютно не очікувала. По-перше, так, нас вигнали з дитячого <laughs> садочку. Якщо ви не знали, що таке може існувати, то, виявляється, може. І виявляється, це доволі часта історія. Причини можуть бути різні, але нас вигнали саме через те, що я хотіла ще адаптувати його, а вони хотіли, щоб ми вже купували абонемент, щоб ми вже залишали його на півдня. І, я взбісилася. Боже, я дійсно дуже розізлилась, тому що, розумієте, ми ходили з вересня в цей садочок на танці і на розвивашки. Ми його привчали до цього садочку, домовлялись. Ми вклали багато зусиль в те, щоб він пішов туди ще й в садочок. Ми дуже з ним домовлялись, багато розмовляли, вкладали в це сили. І 2 дні я його навіть водила через істерики. Я прям себе ламала, тому що думала, що це така адаптація. Усі навкруги мені казали, що це така адаптація, що він так має бути, що він переплаче, що він заспокоїться, що це пройде, треба перетерпіти. І всі навкруги, абсолютно всі, казали, що так має бути і що це пройде. І, чесно, коли ти ще не маєш досвіду в цьому питанні, коли навкруги 99% людей кажуть, що взагалі-то так, це норма, ти починаєш вірити в те, що це норма. Але добре, що на другий день після того, як я його відвела в садочок, добре, що на другий день нас <laughs> вигнали. І це прям дуже класно, бо в моменті я, звісно, не вважала, що це добре, я дуже розізлилась. Уявіть собі, його вигнали через мене, через те, що я не змогла домовитись, через те, що я якось не так порозмовляла з адміністрацією і нас вигнали. І мені треба тепер дитині сказати, що ти не зможеш туди ходити, тому що у тебе така мама, да, що вона не добазікалась, не домовила, що через неї ти не зможеш ходити там на танці. І мене, звісно, добряче накрило просто по відчуттях. Я розплакалась, тому що було дуже образливо. Образливо ще було через те, що я 20 хвилин намагалась довести людям, які не бачили, не були присутні при наших цих поганих ранках, коли я його вела через істерику, я намагалась їм довести, що він плаче, що йому важко, що йому ще треба час.
Замість того, щоб просто купити абонемент на якийсь час, там до кінця місяця і ходити, я намагалась їм довести, на мою думку, абсолютно логічну річ. Він плаче, отже, щось не так, нам треба час. Але мені починали казати, що я не розумію, що в мене немає досвіду, що я... І взагалі в них досвід є, в них є освіта, і вони все таке інше знають. І я довгий час <laughs> в цій розмові мовчала про те, що взагалі-то я щось знаю про дітей. Але коли вони вже почали заливати на те, що взагалі-то діти маніпулюють, і діти з вас там канати оці, як там, вірьовки крутять, я почала казати про те, що взагалі-то діти до років 7 не можуть маніпулювати, тому що в них немає такої здатності запланувати, зробити це з метою якоїсь користі, зробити це якось з-під тяжка. Вони просто плачуть, тому що вони знають, що так вони досягнуть свого. Але це абсолютно не про маніпуляцію, це про яскраві почуття. На що мені казали, у вас що, є диплом психолога? Я кажу, так, прикиньте, є. Тоді вони мене почали закидати питаннями, а який, а чи підходить мій диплом, а чи шарю я? Ну, коротше, все було не так. І в цій розмові я так і не змогла довести, що навіть зі своїми знаннями, що навіть з тим, що я знаю свою дитину вже майже 4 роки, я знаю, що йому не окей, і що для нього такі сльози і такі істерики – це не окей. І це точно не привід залишати його в садочку на довше, на більше. Але для них це не було аргументом. І так як я не погодилась з їх баченням, це було, як виявляється, бачення виховательки, яка сказала, що він готовий ходити на повні півдня, а ми до того ходили на 2 годинки. То виходить, що в мене немає контакту з вихователями і, типу, бувайте, прощавайте.
Просто сказали: добре, у вас з нами немає контакту, більше не приходьте.
І мене накрило. Я їм сказала, що я їм зроблю рекламу, я дуже розізлилась. Але максимум, який я очікувала, що я зроблю відео в Інстаграмі, воно там трошки залетить, бо така тригерна тема, і все. Да? І хтось з Запоріжжя, можливо, буде знати, що цей садочок такий трошки пришелепкуватий. Але я абсолютно не очікувала всього, що почалось далі. Бо знайома мені порадила викласти це відео в TikTok, і <laughs> наступне відео після цього вже набрало 100 тисяч переглядів. На ці 100 тисяч переглядів прийшов до мене сніданок з 1+1 і запросили мене дати коментар на телебаченні. Я в афії, <laughs> я вам серйозно кажу. Але найголовніше в цьому всьому не обсирати садочок, а обсирати систему. Тому що вони працюють по цій радянській дурній системі, в якій маніпуляції, сльози – це все фігня, на це не треба звертати уваги.
Але все те, про що я вам тут кажу, це про те, що дитячі почуття важливі, ми маємо до них прислухатись, ми маємо ростити здорових дітей. І це абсолютно не пов'язано з тим, що ми маємо дитину залишити, кинути, там десь сховатися, а вона там собі сама адаптується.
Я забула зняти кінцівочку до цього відео, тому якщо вам було цікаво, якщо вам актуально і ви хочете продовження цієї теми, обов'язково напишіть в коментарях, підписуйтесь і до нових зустрічей!